За свої 80 років Олексій Брик написав два десятки книжок. Серед них «Диво жінка», «Не схили чола», «Таємниця амулета», «Без батьківщини, а дерева мовчали» тощо. Це романи і збірки оповідань, документальні нариси. Шість разів Олексій Брик ставав лауреатом обласного конкурсу «Краща книга року». Він лауреат літературних премій, відмінник народної освіти, бо працював вчителем, був директором школи. Тому і вітають його з ювілеєм, в тому числі й герої його книжок, і педагоги, і літератори, і лікарі. Родом Олексій Брик з Вінниччини, у дитинстві пережив війну, мало не загинув від рук фашистів, але врятувався.
Пуля ж, вона оминула вас. І Господь дарував вам талант. І коли ви передали мені цю книгу «Таємниці Всесвіту», то хочу сказати, що не остання книга.
Крім випробувань, життя подарувало йому дружбу й знайомство з багатьма видатними людьми. У школі рік вчився в одному класі з Володимиром Висоцьким, згодом з ним листувався, дружив з Євгеном Гуцалом. Із першими пробами його пера знайомився Максим Рильський, був особисто знайомий з Павлом Загребельним.
Оцей етюд зараз акумулює всі ваші побажання до автора ювілею і принесе йому удачу обов'язково.
І ще раз вам аплодую, мужній людині. Ну, ходив, ходив, поки всіх дівчат і молодиць у себе не влюбив.
Усі друзі й знайомі вітають Олексія Брика з ювілеєм, зичать йому багато років життя, якісного і творчого.
Буду працювати. Повинна вийти книжка про письменників, це мемуари. І в мене зараз у плані книжка «Марево кохання». Найбільш приємне те, що мене поважають люди, і я людей поважаю. Дякую.